Чавунна піч Астро чотири модель від бельгійського виробника DOVRE. У нас є два бокових скла і одне сферичне фронтальне скло. Вона має цільно-чавунний корпус, футерування теж виконано повністю чавуном, це говорить про довговічність цієї пічки. А також, що характерне, вона має повністю подове горіння. Ми можемо керувати процесом горіння за рахунок двох важелів, які знаходяться під дверцятами. Пічка має дуже цікавий дефлектор для подачі повітря, який знаходиться у верхній частині. Він виконаний з нержавіючої сталі триста двадцять першої марки. Він має дуже багато отворів для дозованої подачі кисню в топочну частину. Дана пічка має потужність в номіналі вісім кіловат, а також має два варіанти підключення димоходу, як верхній, так і задній. Діаметр димоходу становить сто п'ятдесят міліметрів. Ціна даного виробу становить дві з половиною тисячі євро.